Все, Анатолій.
Вони сідають депутат, а я десь там сяду. Я там десь сяду.
Тут є місце.
Доброго дня. Ми проводимо засідання земельної комісії. У нас присутні Шершенюк Сергій Ігорович, голова комісії, Золотоустий Олександр Миколайович, Яновський Ігор Володимирович і Аракелян Геворг Амирбекович. Питання, які ми будемо розглядати на комісії. Це питання 23 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі, передачі у власність, це присадибна ділянка Матвійчук Людмилі Анатоліївні. Мигаївська сільська рада, ой, Мигаївський округ.
Ну, они тут идут как первый вопрос, да?
М?
В этом отдельно.
Підряд, да.
Не 23-м, первым.
Угу.
А, на комісії, так. Да. Є питання якісь?
Нема
Та ні, затвердження які питання можуть бути.
Голосуємо.
Рішення прийнято. Давайте наступне питання.
Друге
Всі рекомендації будуть позитивні.
Друге питання про затвердження технічної документації присадибна ділянка Батовської Анастасії Анатоліївни. Це Новоборисівка. Село Новоборисівка. Питання є? Немає. Голосуємо.
Пакетом нельзя эти все, которые на затвердження?
Не бажано.
Третє питання. Передача у власність земельної ділянки Батовської Анастасії Анатоліївни. Було затвердження, а зараз передача, тому що документація виготовлялась на іншу особу, а затверджує Батовська, бо вона вже є власником будівлі. Питання є? Голосуємо. Четверте питання про затвердження технічної документації. Присадибна ділянка Лисенко Катерини Петрівни. Голосуємо.
Так само передача.
Так, п'яте питання — це передача у власність земельної ділянки Лисенко Катерині Петрівні. Голосуємо. Про затвердження технічної документації присадибна ділянка Кухар Ольги Михайлівні. Голосуємо. Сьоме питання про затвердження технічної документації Улініч Сільвії, присадибна ділянка. Вісьме питання про затвердження технічної документації, передачі у власність Габер Марії Васильівні. Дев'яте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Кадастровий номер, це село Новоборисівка. Ми інвентаризуємо сквер. Комунальної власності. Десяте. Про затвердження технічної документації і передачу у власність присадибна ділянка Хацаюк Володимир Олексійович.
11 питання. Передача у власність земельної ділянки Рубашка Віра Іванівна. Вона вже була затверджена, передаємо власність. 12 питання. Про надання дозволу ФГ «Агрокапчук» на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж в натурі земельної ділянки. Це передача в оренду невитребуваного паю. Для того, щоб його оформити офіційно договор оренди, потрібно інвентаризувати цю земельну ділянку.
Это МГИ?
Вони написали заяву. Так, це ми є. 13 питання про надання дозволу ФГ «Еліт Агро» на розроблення документації. Це теж невитребуваний пай, теж в оренду.
М?
Це Новоборисівська сільська рада. Ну, тут біля села Новоборисівка.
Питань нема по Новоборисівці питань?
А?
Питань нема по цій землі у Новоросівських громадянин чи громадян?
Ні, немає. Вони цю землю просто треба проінвентаризувати, щоб заключити офіційний договір оренди.
Ну, да?
Так, на 14 питання про надання дозволу громадянці Молочниковій Юлії Вікторівні на розроблення документації, передачу в оренду для городництва в межах населеного пункту села Поплавка. Там я передивилася, земельна ділянка нікому не надана, це не присадибна ділянка, це земель запасу, там де будівля нічого не знаходиться, вони хочуть оформити її в оренду.
А розмір ділянки який?
60 сотих. Да. Бо для городництва тільки до 60 сотих.
Спорних питань теж нема по цій ділянці, все добре тут.
Я думаю, що ні. Перед цим писали на цю земельну ділянку Кубик, але вони не оформили, там вже більше року пройшло, як надали дозвіл, вони нічого не робили, тому зараз звернулася інша особа, щоб оформити договір оренди.
А Кубик обрабатывал?
М? Ні.
Кубик обрабатывал, нет?
Так, про надання дозволу громадянину Кубику Едуарду Володимировичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Це під магазином. Вони оформили нежитлову забудову під магазином вже у них у власності і написав заяву для того, щоб виготовити документацію і оформити земельну ділянку в оренду.
Это под магазин?
Да, під магазином.
А как это?
Вони в центрі знаходяться.
Это под коммерческую или?
Да, комерція. 16 питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення межі території Затишанської селищної територіальної громади. Вона знаходиться на північ від нас. <clears throat> Я межу перевірила, там все вірно, вони навіть там на метр два відступили, ну, щоб вдоль між лісосмугою і дорогою було, і вдоль лісосмуги залізничної дороги. Там з межою все гаразд, і виносить рішення, щоб погодити цей проект, як суміжники.
17 питання про затвердження проекту землеустрою, відведення земельної ділянки. Це зміна цільового призначення, це наша сільська рада. 18 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Так, 193, це у нас де перебуває освіта. Там була присадибна ділянка, що було викуплено і проводиться інвентаризація, зміна цільового. 19 питання про затвердження технічної документації, передачу у власність присадибна ділянка Бабінову Сергію Володимировичу.
Кому?
Це всі питання.
Всі питання, так?
Да.
Засідання закрито.